Топова Elantra, яку можна взяти в двадцять п'ятому році за цей бюджет. сімнадцятий рік, Elantra Sport в білосніжному шикарному кольорі, на класних дисках, дуже крутий зовнішній вигляд і максимальна комплектація. Дуже доглянутий автомобіль з маленьким пробігом, безключовий доступ, зеркала зі сліпими зонами. По комплектації маємо, я думаю, все, що можна зустріти в Elantra. Дуже класно виглядають ці сидіння, подивіться, з червоною строчкою. Так само виглядає у нас і селектор ка пе пе і кермо. Давайте детальніше глянемо салон. Місце ззаді, як в Сонаті майже, дуже просторо та комфортно сидіти. В нас є люк, клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск кнопкою, ось таке круте мультикермо. Електропакет, електрозеркала, це все так зрозуміло. Свіженький роками автомобіль, ще раз підкреслюю, з маленьким пробігом по салону ви це все бачите. Нічого не затерте, не потягане. По Україні дуже доглянутий. Давайте подивимося, що у нас під капотом. В цій спортверсії у нас встановлений один і шість турбобензиновий двигун. Поєднує в собі економічність, невеликий розхід палива та дуже класну динаміку. Технічно обслугований автомобіль від власника, вкладень на даний момент не потребує ні по техніці, ні по зовнішньому вигляду. сімнадцятий рік, виглядає дуже круто, в білому кольорі особливо. Hyundai Elantra з маленьким пробігом у нас на майданчику. Кривий Ріг, Каширська, п'ятдесят дев'ять. Ціна знизу під відео, номери в шапці профілю.